Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Ми продовжуємо підбивати підсумки 2022 року і в цьому відео розповімо про деякі з найкращих парадних наручних годинників, випущених цього року. Якщо ви не бачили попередні наші відео про найкращі годинники 2022 року, можете подивитись їх за посиланнями в описі. Відкриваю нашу підбірку A. Lange & Söhne Grand Lange 1 2022. Відрізняється сірим циферблатом і ще більш елегантними пропорціями. Ця оновлена модель Grand Lange 1 пропонується в корпусі з 18-каратного рожевого або білого золота діаметром 41 і товщиною 8,2 проти 8,8 мм у попередній версії. Akrivia Chronometer Contemporain 2. Вишуканий годинник високого годинникового мистецтва, який вдосконалює стиль, представлений Chronometer Contemporain 1 у 2018 році. Годинник прикрашений дорогоцінною емаллю Гронфу, а на кільці для позначення годин розташовані римські цифри, котрі чергуються. Armin Strom Tribute 1 Rose Gold Edition. Перша версія Tribute 1, яка була випущена в дорогоцінному металі після первісної версії з нержавіючої сталі, представлена в корпусі 38 на 9,38 мм із рожевого золота 18 каратів із текстурованим антрацитовим циферблатом. Breguet Tradition Quantime Retrograde 7597 Blue Dial. Ефектна модель Reference 7597 із золота з посрібленим або синім циферблатом із ретроградним сектором дати, що красиво виділяється на тлі механізму з антрацитовим покриттям. F.P.Journe Automatique 2022. Нова модель Automatic, що входить до колекції Classic, доступна в двох розмірах 40 або 42 мм з товщиною 10,7 і двох матеріалах корпусу – платини або рожевого золота. Furlan Muddy Black Sector 2116A. Елегантний тристілочний годинник у круглому корпусі 37,5 на 10,5 мм, виготовленому з нержавіючої сталі 316L з вушками коров'ячі роги, що додаються до корпусу після фінішної обробки. Годинник оснащений автоматичним механізмом La Joux-Perret. Longines Master Collection 190 Anniversary. Три моделі Longines Master Collection діаметром 40 мм із нержавіючої сталі, рожевого і жовтого золота на честь 190-річчя марки та її багатої спадщини.
MeisterSinger Edition Singularis Enamel. Спеціальна версія моделі Singularis другого покоління годинників MeisterSinger, оснащених фірмовими калібрами Edition Singularis Enamel з дорогоцінним циферблатом з емалі. Mido Multifort PowerWind Chronometer Limited Edition. Натхнена моделлю PowerWind, випущеною 1954 року, ця нова лімітована серія поєднує в собі ретро-образ і технологічно просунутий автоматичний механізм, точність якого сертифікована. Omega Deville Prestige Collection третє покоління. Оновлення колекції Deville Prestige вводить сертифікацію Master Chronometer для всіх механічних моделей, а також нові моделі, що пропонують різноманітні варіанти оздоблення та кольору циферблата. Sylvain Pinaud Origine. Ця модель з нержавіючої сталі діаметром 40 мм з асиметричним циферблатом, у центрі якого розташований у положенні 6 годин регульований орган. Корпус обрамляє посріблений циферблат, котрий вирізняється чудовою читабельністю та незвичним оздобленням. Zenith Calibre 135 Observateur Limited Edition. Випущений серією з 10 екземплярів, продається виключно компанією Philips у співпраці з Beckson Russo. Цей годинник Zenith у 38-мм платиновому корпусі має злегка куполоподібний чорний циферблат зі стерлінгового срібла з гільйошованим гравіюванням. Підбірка вийшла дуже різноманітною, кожен із годинників не залишиться без уваги до себе або до свого володаря та стане витонченим доповненням до вашого парадного образу. Пишіть, який годинник або колекція вас більше вразили. Придбати деякі годинники ви можете за посиланням в описі. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.